Бог має свій план, розумієте? Навіть через Україну, на весь світ. Через перемогу Бог покаже, що не людина, а Бог. Тому що що? Тому що є в Україні люди, стержень яких є Господь, стержень яких є Христос. І Господь каже, десь недавно було це місце, чи хіба не відповім я тим, які взивають до мене день і ніч? Бо є такі, як ти і я, є такі, як Усик, є такі, є таких багато, які просто взивають до Бога, які, які Бог просто наповнить їхню середину любов'ю не тільки до себе, а до того народу, в якому він є. І коли ця любов є, і хоча б навіть через одну людину ця любов випромінюється. Вау! Вау! Якщо ніхто не бачить небесної країни, і він її любить, а ту країну, в якій він живе, хай і ненавидить. Ти не любиш небесної країни.